Доброго вечора всім. Хочу з вами поділитися, подивіться, яку я красу зробила. Оця у нас буде роза. Ось така розочка. Бачите? Наші незакінчення. Я лише учуся розу робити. І надальше думаю, що буду такі робити рози. Прикольно. Рішила попробувати, ось дивіться, що вийшло. Прикольно. Ось таких. Класно. Рекомендую і вам таке зробити. Дуже класно. Ось така у мене розочка буде. Ось така прикольна. Ще я її прикрасю, ще буде файніша. Це моя сама перша розочка. Сама така. На перший раз це нормально, більш-менш може бути.